Тварини Африки. Знайомтеся, це маленький Пізнайка. Так його всі називають. Але насправді його зовуть Левко. Левкові всього п'ять років, і він ходить до садочка. Незважаючи на свій вік, Левко дуже любить дізнаватися нові речі про тварин, рослини та все навколо. Привіт! Знаєте, де я сьогодні був? У зоопарку. Сьогодні я розповім вам про неймовірних тварин, які живуть в Африці. Готові дізнатися щось нове? Тоді рушаймо у захоплюючу подорож. Дивіться, це жирафи. Вони дуже розумні. Вони спілкуються між собою не лише звуками, але й за допомогою спеціальних жестів та рухів вух. А ви знали, що язик жирафа може бути майже пів метра довжиною? Він темно-фіолетового кольору, щоб не обпіктися на сонці. А ось і слони. Ці велетні мають дуже великі вуха. І знаєте чому? Їхні вуха допомагають їм охолоджуватись, коли стає спекотно. Коли слони махають вухами, це схоже на великі віяла, які охолоджують їх тіло. Але саме цікаве, що вуха слонів схожі на форму Африки. Леви – королі саванни. Грива лева є унікальною. Вона може бути світлою, темною або навіть майже чорною і стає густішою і темнішою з віком. Грива робить левів схожими на королів. Дивіться, дивіться, мавпи! Справжні акробати. Вони люблять стрибати з дерева на дерево і гратися один з одним. Деякі мавпи мають довгий хвіст, який допомагає їм триматися за гілки. Він може працювати як додаткова рука, допомагаючи мавпам пересуватися по деревах. А ще мавпи люблять обійматися зі своїми друзями. О, а це бігемот, справжній водяний велетень. Бегемоти можуть проводити багато часу у воді і навіть сплять під водою. Коли бегемотам стає спекотно, вони пірнають у воду, щоб охолодитися. А ще бегемоти можуть важити стільки ж, скільки дві машини. Страуси – найбільші птахи на землі, але вони не вміють літати. Проте вони бігають дуже швидко, як справжні спринтери. Страуси можуть бігати зі швидкістю до сімдесяти кілометрів на годину. А ще у них є великі очі, майже як у сови. Це допомагає їм бачити далеко і бути обережними. Сподіваюсь, тобі сподобалась наша подорож Африкою та знайомство з її дивовижними мешканцями.
А хто ще живе в Африці? Намалюй або напиши мені. Буду чекати. Бувай! Якщо сподобалась історія, постав вподобайку і підпишись. І не забудь поділитися з друзями.